Мої вітання глядачам телеканалу «Апостроф TV». Карта бойових дій – це щоденна рубрика нашого телеканалу, де ми разом з вами візуалізуємо інформацію, яку нам подає Генеральний штаб Збройних сил України. Ну і, звичайно, звертаємо увагу на все те, що потрапляє в наш інформаційний простір. Зокрема, хотів би розпочати з інформації, яку нам повідомляє якраз таки ресурс сам Deep State. Зазначають, що ворог просунувся біля Катеринівки, Пантелеймонівки та Орлянського. Більше даних щодо певних просувань противника нам не надають. Поговоримо детальніше про Покровський напрямок, де сили оборони продовжують утримувати ініціативу на окремих ділянках цього відтинку. Наші війська продовжують відтісняти ворога в нижній частині Котлиного та лісосмузі біля залізниці. Вже пройшло закріплення, тому про результати можна повідомляти, пише Deep State. З іншого боку, ворог продовжує тиск на Піщане, контролюючи практично усе село. Водночас тривають намагання Російської Федерації покращити своє тактичне положення в Удачному, але всі спроби закінчуються невдало та купою смертей, а врешті-решт. Це те, про що пише Deep State, аналітики зазначають нам з приводу ситуації на Покровському напрямку врешті. Вона залишається складною, так, безумовно. Збройні сили України вдаються до контратак і намагаються десь не давати ворогу просуватися, десь самим йти в наступ і таким чином погіршувати тактичне положення нашого противника на цій ділянці. І це чітко видно по тому, скільки починає з'являтися, і там чи вже тривалий час якийсь є насправді ось цих синіх ділянок території. Це все завдяки виключно нашим військам. Те, що вони там роблять, як намагаються викручуватися із ситуації, це, звичайно, багато чого вартує, враховуючи, що противник має дуже багато і свого особового складу, і техніки, і снарядів, і співпраця з Північною Кореєю в цьому напрямку, вона тільки-но продовжується. І розуміємо, що в надзвичайно складних обставинах перебувають наші Збройні сили України, тому що Корея дає їм, Північна Корея дає їм і артилерію, і установки, і снаряди, і ракети там малої дальності, балістичні. Тому цей такий союз, співпраця між Росією і КНДР, воно лише збільшується і посилюється врешті-решт. Варто зазначити, що за даними Генерального штабу Збройних сил України, нам зазначають, зокрема, що на Покровському напрямку за учора відбулося 57 штурмів. Активність російських окупантів – це ціла низка, насправді, населених пунктів, і ворог завдав авіаційних ударів по районах таких населених пунктів, як Яблунівка, Зоряно, Оленівка, Новосергіївка, Покровськ, Новомиколаївка та Олексіївка. Тобто цей список, він досить таки насправді великий, і розуміємо, що штурми, атаки з боку противника, вони фактично не припиняються. За підрахунками Генерального штабу, на цій ділянці фронту росіяни за учора Втратили 298 своїх солдатів, 183 з них безповоротно. Також українські захисники знищили 14 одиниць автомобільної техніки, 4 мотоцикли, 5 броньованих машин піхоти, 3 квадроцикли та 5 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня. Але, мені здається, набагато більш багатослівним є зведення Генерального штабу Збройних сил України саме щодо втрат противника за минулу добу. Тут якісь шалені цифри, плюс 1860 ліквідовано особового складу, хоча зазвичай так ми бачимо, що десь 1200, там 1000, 1300, а тут аж майже 2000 без там лишньої сотні. Але набагато яскравіше про ситуацію говорить і знищена техніка, так, тому що це 17 танків за учора, 61 бойова броньована машина, 122 артилерійські системи знищені. Це просто якісь дивовижні цифри. Я, мабуть, за увесь час війни не впевнений, що бачив такі у зведеннях від Генштабу щодо втрат противника, бо свідчить це нам, по-перше, про ймовірний якийсь або спробу штурму з боку противника якимись великими механізованими групами, де вони висувалися і просто там одною колонною їх підривали, як це було на початку війни. Це ще можна зрозуміти. Інший ймовірний аспект – це те, що десь наші сили, навпаки, дуже вдало контратакували і познищували ворожу техніку. Але 122 артилерійські системи – це дуже велика кількість. І насправді свідчить про надзвичайно ефективну контрбатарейну боротьбу. Десь доєднуються і наші артилеристи, десь оператори різних безпілотників. І вони працюють для того, щоб ворога було значно менше на нашій землі. І це просто титанічна робота. Окрім цього, знищено більше двох сотень різної автомобільної техніки та цистерн з паливно-мастильними матеріалами. Це так у зведенні Генеральний штаб пише. По суті, це зраховуються і всі ті мотоцикли, квадроцикли, там різні баги, які нині використовує Російська Федерація. Так, вони не мають ніякої броні у випадку там прямого влучання або навіть десь дуже поруч, то той водій, я не знаю, пілот, він отримує досить значні поранення. У випадку прямого влучання там шансів фактично взагалі ніяких немає. Але їхня основна перевага – це маневреність, це швидкість, це здатність десь пересуватися тими ділянками, де там не може, наприклад, велика габаритна гусенична техніка заїхати. І саме такої тактики дотримується противник вже досить тривалий період. Їхнє завдання – це просто якомога вглиб заїхати, закріпитися бодай десь, потім попросити там, щоб підмога підійшла, і росіяни ось так хвиля за хвилею намагаються просуватися вперед. Але на окремих ділянках наші бійці, вони перехопили цю ініціативу на свою користь врешті. Зараз відновлю роботу мапи, і ми продовжимо. Зокрема, поговоримо про Торецьк. Це теж ділянка, де продовжуються нині активні бої на цій лінії фронту. Це здебільшого саме вуличні бої, які тривають у місті. Російська Федерація вже кілька разів, причому з певною періодичністю, заявляють про повний контроль над містом. Ця інформація за увесь час і досі не відповідає дійсності, тому що Збройні сили України продовжують виконувати бойові завдання на цій ділянці фронту. І на Торецькому напрямку відбулося за минулу добу, за даними Генерального штабу Збройних сил України, 23 боєзіткнення. Здебільшого це район самого Торецька, але росіяни також намагаються рухатися в напрямках Диліївки, Леонідівки та Щербинівки. Це, по-перше, населені пункти, які знаходяться на захід і на південь від самого Торецька. І Російська Федерація таким чином найімовірніше намагається саме оточити місто, тому що також ми пам'ятаємо, що тривають бої в районі Дачного, де наступають росіяни, і саме от так хочуть з двох боків оточити підрозділи наших Збройних сил України. У районі Часового Яру без особливих змін. 4 ворожі спроби просунутися зупинили наші сили оборони. Це район Часового Яру. І бачимо, що без особливих просувань насправді за останній період не фіксується. Поговоримо далі про Лиманський напрямок, тому що інформації у медіа насправді не те, щоби дуже багато, але нам говорять власне зведення від Генерального штабу про те, що бої там тривають дуже активні. Зокрема, противник 32 рази намагався атакувати позиції українських військ. Це досить значна кількість. І ми бачимо, що у бік Катеринівки їм вдалося просунутися. Це найімовірніше якісь розвідувальні піхотні групи зайшли просто до околиць самого населеного пункту. І далі будуть намагатися розширювати зону цього контролю. Це варто розуміти, що, ймовірно, і саме тут були якісь активні механізовані штурми, тому що я не бачив, принаймні, про це, щоб про це поки що військові повідомляли, але вони досить добре відпрацювали, враховуючи кількість знищеної техніки. Це те, що стосується Лиманського напрямку. Говорити про якісь цілі противника поки насправді складно, бо їхній рух подекуди буває досить хаотичним, немає якогось вектору, немає якогось напрямку конкретного. От вони, таке враження, ніби де можуть просунутися, там вони і намагаються просуватися. Без, як Без, як то кажуть, такої конкретної цілі, а просто от де знаходять якесь, можливо, слабке місце, можливо, там якась місцевість більш вигідна для себе, то і намагаються далі просуватися. Перейдемо до розмови щодо Куп'янського напрямку. Це ділянка, де теж продовжуються досить активні бої, і за останній період зросла кількість штурмів з боку противника. На Куп'янському напрямку противник 26 разів намагався витіснити українські підрозділи із позицій у напрямку Степової Новоселівки, Загризового та в напрямках Петропавлівки, Піщаного, Нової Кругляківки, Богуславки. І ще кілька боєзіткнень тривали фактично до самої ночі врешті. Але бачимо, що Російська Федерація, вона продовжує, так би мовити, розпорошувати ракурс своєї атаки, тому що ми пам'ятаємо, спершу Російська Федерація зосередилася на Куп'янську, вони були досить близько до міста, але їх дещо відсунули. Потім росіяни намагалися розширювати зону контролю біля населеного пункту Дворічна. Знову ж таки, їх звідти витіснили і не дають зараз просуватися. Інший момент. Вони почали далі ближче до кордону на північ перетинати річку і намагатися далі розширювати зону свого контролю. Тому я, принаймні, вбачаю в цьому дещо такий хаотичний характер бойових дій з їхнього боку, так, тому що складається враження, ніби от де була змога, туди вони і наступають. І там якогось конкретного планування, як такого, не певен, що воно присутнє, тим паче для ось таких передових підрозділів. Ну і на сам кінець поговоримо, зокрема, про район Курської області. Зокрема, президент України Володимир Зеленський напередодні в інтерв'ю французьким медіа він говорив про те, що росіяни готуються до нового наступу. Найімовірніше, вже до кінця цієї весни ми з вами можемо побачити якісь нові спроби штурму, спроби просунутися у районі Сумської області та Харківської областей. І, за словами президента, Російська Федерація зараз збирає необхідне угрупування військ на цих ділянках, щоб мати змогу перетнути кордон і вести активні бойові дії вже на території України. Зокрема, ми маємо розуміти, що і зараз точково ці бої тривають в прикордонні Сумщини. Це якраз таки райони населених пунктів Новеньке, Журавка. Ми це чітко бачимо на екрані, так що сіра зона ось ця, вона збільшилася, і спершу це були спроби з Російської Федерації просто перерізати постачання для українських військ, намагатися взяти їх в оточення і таким чином витіснити з Курської області. Але вони продовжують виконувати там свої бойові завдання, вони присутні на цій ділянці, і Зокрема, також на Сумщині і головком Сирський приїжджав і спілкувався з бойовими командирами на місцях, і дав накази щодо і забезпечення, і щодо безпілотників, і щодо переведення додаткових резервів. Це те, що нині відбувається саме у районі Сумської області. І на цьому, друзі, буду завершувати нашу постійну рубрику «Карта бойових дій» на телеканалі Апостроф TV.